Четверо травмованих людей внаслідок авіаудару у Дергачах на Харківщині. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора у своєму телеграмі двадцять п'ятого березня. Детальніше про наслідки обстрілу Дергачів дізнаємося у голови міської військової адміністрації В'ячеслава Задоренка. Він з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю, шановна студія.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у селищі?
Ну, не селище, а в місті.
Перепрошую.
Да, ворог завдав удару авіабомби, керованої ФАБ п'ятсот по території нашої громади. Бомба влучила у один із огородів приватного сектору. В, взривною волною пошкоджено більше двадцяти будинків, два будинки повністю знищено. Зруйнована наша критична інфраструктура, перебиті електроопори, були перебиті дроти, але наші комунальні служби вже відновили електропостачання. Зараз працюють наші бригади відбудовників, які допомагають накрити дахи, забити контури вікон людям. Серед місцевих мешканців від медичного обстеження люди відмовились від лікарні, там є легкі, легкі поранення руки в однієї жіночки, а так психологічний стрес у людей, які пережили цей авіавибух. Ну і характерно, що після враження авіабомби по території міста росіяни в своїх пабліках зразу роздрукували інформацію, що вони знищили центр скупчення найомних військ. А по факту, як завжди, ударили по приватній інфраструктурі, житловій забудові місцевих мешканців, які ну, сто відсотків не мали жодного відношення до військової інфраструктури. Це мирне місто, де люди вирощували там тепличне господарство, вирощували там огородину. Ви бачите на відео, яке виставила прокуратура, там видно наші парники, теплиці, які зруйновані, розторощені гаражі, у людей побиті транспортні засоби, їхні приватні, вибиті вікна, зруйновані дахи. Але жодного військового в, ну, і жодної військової інфраструктури ну, зовсім тут немає. Ну, як завжди, росіяни видають інформацію, що вони знищили базу Збройних сил України.
Ви казали про перебиті електроопори і про відсутність електроенергії. А загалом яка ситуація в громаді? Чи ця електроенергія є? Бо бачимо, як в Харкові були обстріляні всі підстанції, там ну, величезна з цим проблема. А що стосується Дергачів і навколишніх сіл?
Ну, враховуючи те, що нагрузка, вона дійсно є велика на енергосеті, тому є графік, який відключає енергозабезпечення в місті. Деякі мікрорайони в одну годину відключають, потім підключають, перекидують на інший мікрорайон і таким, таким чином розвантажують нагрузку на наші енерго, енергомережі.
Ну, а так, в принципі, у нас на території громади енергоживлення відновлено в населених пунктах, де проживають люди, газифікація населених пунктів відбувається, працюють гуманітарні штаби, які надають людям необхідну допомогу. Також в кожному населеному пункті працюють старостати, працюють старостинські округи. Комунальні служби виїхали вчора бистренько, швидко ліквідували наслідки ворожих обстрілів, прибрали завали, розчистили проїзд для транспортних засобів, а також наші енергетичні служби швидко відновили енергопостачання до міста Дергачі.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, яка ситуація у критичній інфраструктурі, зокрема в лікарнях? Чи є там живлення, чи можливо воно забезпечене генераторами?
На сьогоднішній день наші заклади медицини, вони мають всі енергозабезпечення. На випадок блекаутів передбачені всі генераторами. Теплопостачання до лікарні надається з котелень, які мають альтернативні істочники палива. Тож, якщо навіть ворог вразить нашу критичну інфраструктуру, то наші медичні працівники будуть мати можливість в гідних умовах надавати медичні послуги для нашого місцевого населення.
Пане В'ячеславе, дякую, що...
Ми розуміємо, що да, ми розуміємо, що громада наша прифронтова і ворог постійно наносить враження, тож ми готувались до різних випадків, які можуть статися на території громади.
Так, так.
Ми заздалегідь перевели всі наші котельні на альтернативні істочники опалення. Повністю всі наші котельні, а також заклади освіти і медицини забезпечили за допомогою обласної військової адміністрації, забезпечили їх потужними генераторами. Є резерв палива, тож до яких чрезвичайних випадків громада готова.
Дякую, що доєднались до ефіру. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.